Кулінарний експерт Чаба Бакош вже зачекався.
Доброго ранку, привіт, красуня, привіт, привіт.
Добрий ранок. Дякую.
Вітаю!
Красавчик.
Ай!
<laughs> Що готуватимемо?
Сьогодні приготуємо вершковий е, шпинат е, з яйцем пашот.
Та. М. З- Зілля є.
Шпинат є, яйця пашот готувати вмію. <laughs>
А у тебе є вже на городі шпинат? Уже роз- виросла?
Шпинат є, та, звичайно,
Виросла?
Та вже з'їли, напевно.
та, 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 вже й з'їла. Я дуже люблю шпинат, ти ж знаєш, що це моя слабкість.
Я теж обожнюю.
Добре.
Які ще інгредієнти потрібні?
Дивись на екран.
Для приготування вершкового шпинату з яйцем і грінками знадобиться шпинат двісті п'ятдесят грамів, зелена цибуля три пір'їни, вершки сто грамів, яйця курячі дві штуки, масло вершкове п'ятдесят грамів, часник один зубок, сіль, перець, чіабатта чотири скибки, крем-сир сто грамів, мікрогрін.
Ну що, почнемо?
Та.
От я так, такий сніданок е, обожнюю, ну, мож, можу їсти кожен день.
Та давай вже готувати, щоб їсти його.
Так, ми з тобою нічого, м, Костік приготує, а ми так уже поасистуємо.
Ти ж знаєш, як я це люблю. Костя все знає. А ти знав, до речі, що в Сполучених Штатах сьогодні день яблучного пирога, день фруктового
Е, А, apple pie.
Apple
коктейлю і день
Да, і...
pie, apple pie.
хумуса.
О, хумус – це наша тема.
Все просто закидаю, да?
А у нас вершковий шпинат. День вершкового шпината.
Ну, нічого, у нас, у нас, е, смотри, у нас е, с- зараз е, сезон шпинату, так що треба їсти шпинат. А до речі, а ти як е, на, на зимку сохраняєш спин- шпинат? Як ти? Заморожуєш или солиш?
Просто да. Ні, просто заморожу.
Ага.
А що, що ж солити треба?
Ну, не знаю, я спрашиваю. Я, я, ну, м- мені не росте, так що я н- не знаю.
Це помітно.
Хоча зараз можна купити, на цілий рік можна купляти зелень, правда ж? Тому можна і не заморожувати.
Можна і не
Слухай,
Хоча, ну, я
заморожувати.
скільки тут температура щось?
що заморожую? Щавель обов'язково
Де? Що там? Що ти зробив? Ти виключив?
Я хочу включити.
і шпинат. Поки тут хлопці розбираються з плитою, техніка.
І шпинат, да. Да. До речі, я от е, в- хотів з вами поговорити.
Все працює.
То, що шпинат корисний, це ми вже знаємо.
Так, а ну.
Да?
Да.
Ну, чули.
Багато, е, багато мікроелементів і много вітамінів.
Так.
Е, але вона і, і має м, такий нейтральний смак. Да? От так вона не смачна.
І...
А от кол, ну,
Нічого.
Ніякий.
ну, немає характерного смаку, як у руколи, да?
Так, звичайно, да. Угу. Да,
Так.
Д- До речі, да?
да, розумію.
Але ти якщо на- починаєш його компонувати з, з, з чимось, да? І навіть в салаті, да, він розкривається, і йому, ну, круто.
Да. Він розкривається.
А ти пам'ятаєш, як ми е, робили яйця пашот, да?
Яйця пашот. Здаю іспит, увага.
Все, диви, дивись, от сюди. Ну, хочеш, може, ну, давай я тобі потримаю.
Випускаємо зайву рідину.
Ой, буде смачно.
Костік, і додай, будь ласка, наріж е, зелену цибулю.
Буде смачно.
Все.
Цибулю добре.
Вот это.
Ріжеться, робиться.
Хто робить яйця пашот? Ти чи я?
Дивись.
Я ж взагалі іспит складаю. Що ти там налив вже уксус, так? Оцет.
Уксус, да.
Молодець.
Оцет налив, трошечки сіль і демонструй.
А далі я роблю.
Красиво, да. И одразу, вот так, сразу опусти.
Оп.
Сразу опусти, да, вот, да. Потому что м, прихватит, знаешь, это потом вот это.
Ага.
Давай еще зробимо еще один.
Давай.
Да. Костик, що ти там?
Оп.
е,
Зайву рідину спустили.
Да, вот это все не треба. І з легким движением руки з одного разу вот так.
Угу. А ну давай ще раз так.
Хоп!
Оп.
Опустив, і все. З- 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 Бачиш, одразу мішечок е, зібрався.
Клас.
Все. Костік, а ти яким?
Костя, що в тебе там, ану?
Яким яйцем ти хотів би сьогодні снідати? Тому що оцей сніданок, ну, в ресторанах подають, по-перше, в гостиницях. Так що, що ти, що би ти хотів?
Якщо ти замочиш, даш мені сказати, я тобі скажу.
Давай.
Я хотів би скрембл.
Скрембл?
Так.
До речі, останнім часом я дуже полюбляю, ск- полюбляю скле- скрембл. З третього разу виговорив.
Але полюбля... по- Ну нічого, ти як.
Да. Вот сюди, перекидай.
Та зачекай, зачекай, треба ще часник закинути.
Да. Можеш нарізати пару скибочок, щоб у нас не було.
Слухай, е... я що хотів сказати, але я люблю скрембл, щоб там не було зайвої вологи.
А, Костя, Костя, а що ти робиш?
А, ти хочеш сух.
На що ти часник ти туди?
Вітаміни.
Ну, чуть-чуть, трошки ти не, по- не почуєш.
Шпинат настільки самодостатній, що не треба йому тих вітамінів ще додаткових.
Там не, м- там і Аделіна теж не почує. Не, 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 не хвилюйся, все буде добре.
Е, Чаба зрозумів, що я переймаюся, може, я то ж вже і звикла, але в мене є е, дівчина, яка зараз, е, це я називаю шведський стіл, <laughs> тобто все, що мама їсть, все їсть і вона.
Да. Да, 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 де ти?
Тому чи треба там, дивись, вже і цибульку туди, і чесничок туди.
А, н- еква, еквалайзер, еквалайзер показує, да?
Ну, хлопці, от же ж,
Трошечки. А Костіку буде скрембл. У-у, да, Крос?
Та.
Костік.
Та.
що в нас роздільне харчування, дивлюся, та,
Та.
Ні, ну просто дру- друг, другий такий варіант.
вимальовується.
Варіація на тему сніданка.
А, я- а ти як яйця любиш, скажи?
Та я, аби мені хтось приготував.
А, ти, ти настояща жінка.
<laughs> Скажи.
От я дивлюсь на тебе, от сьогодні що це? Це задумка. Ти от е, оділи тебе от р- рожеву, да?
Що? Та.
У тебе білий піджак і волосся з рожевим от- оттенком. Я правильно?
Я не знаю, Чаба, ну ти ж мене бачиш, не я себе бачу.
Все, я, я все бачу. Ні, так це ж спеціально, мені кажется, це дуже красиво. Вона дуже смотриться, дивиться ор- органічно. Я вот это хотів сказати, да?
Дякую тобі, дякую, дякую.
Переливаються цвета наші.
О, да. Ано.
Знаєте, коли чоловік робить компліменти, жінці треба мовчати і дати можливість висловитися до кінця.
Трошечки. А ти се- ти вже себе?
Та, Чаба?
Да.
Так. Все?
Що там наш пашот? Ну, нехай трошечки ще.
Норм? Вийшов?
Да, норм, дивись, який красивий. Дивись. Ти ж ідеальний, іде- ідеальний не буває, Ліліаніна Іванівна.
Супер. Ідеальний просто.
Що?
До речі, я сьогодні перед ефіром їла саме яйця пашот.
Яйці пашот?
Так, так.
І так уже робиш?
Та, звичайно, я ж вже їх так готую, так прям раз-раз-раз.
Да?
І в мене все ідеально.
Е, вершки додавати вже?
Вершки обов'язково. Да ти, ти от ти роби поки що шпінат. А я де?
Я б туди, знаєш, що ще додала після вершків? Ще пармезан.
Пармезан? О, це возможно.
Скажи.
Це возможно.
Сам же ж навчив мене.
Пармезан, пармезан нічого не портить.
Так. Він додає смаку.
Н- Не зіпсує, да.
Це пармезан.
А це буде Костіка Джана Скрембл.
М. М-м.
Зараз піднімемо. Да?
Кого піднімемо?
Все, і скрембл потрібно завжди помішувати.
Одразу скремблити.
М, Скремблити, да. А мені кажеться, смотри, от е, відірви, відірви, будь ласка, дві салфеточки і можеш, і можеш пашот діставати.
Пашот вже готовий, да?
Будь ласка.
Діставати, да, от красиво. Отак, на, на дві, да. Угу.
Так.
Давай. А поки що?
Слухай, я б так кож- кожного ранку снідав.
Да.
Чекай, можна я достану його? Ану, шумовочкою?
Да, можна, да, можеш із з, з этой шумовочкою, так.
Ану, давай.
Ну, звісно, буде легше.
Ану, чекай. Боже, подивіться, яка краса.
Да. О, ну дивись, Ір... е, да, це дуже-дуже круто. Молодець, видиш? І от клади отак, вона ще набере форму, да, і завжди буде красиво.
Отак от ідеально. Ану.
Все, це можемо вже, Костік, виключати, тому що.
От ось це?
Що?
Може, не треба?
Що, скрембл? Ні, а ну дай щас дойде. Ти як, як скажеш, просто хоч, я хочу, щоб од- одночасно б- було готово.
Все буде одночасно готово.
Все.
Да.
Так, а ну чекай, там гріночки не підгорають у нас?
Ні-ні-ні, ні.
Да. І давай, от е, поки загусте наш шпінат, давай нагадуємо рецепт.
Блідіше, блідіше.
Рецепт вершкового шпинату з яйцем і грінками. Шпинат наріжте і пропустіть на пательні. Додайте зелену цибулю і часник. Підсмажте, налийте вершки, суміш повинна загуснути. Зваріть яйця пашот, хліб підсмажте на олії на пательні, зробіть грінки, намастіть їх кремом. Подавайте шпинат з яйцем і грінками. Перед подачею прикрасьте страву мікрогріном.
Скрембл готов. Ти так любиш? Достатньо так?
Ну, я б ще трохи.
Да? І ще трохи. Намаш... Намащиш?
Чим?
От крем-сиром, от там є. Добре?
Супер ідея.
М, Дивись. І от. Яку ти хочеш? Білу или Синю, білу, да?
Давай білу, давай.
Давай білу. Тебе от сюди
Давай.
Яку ти хочеш?
синю.
Білу чи си...
Ну, я, я побачив, що там є що то.
Білу?
На, Костік, це тобі.
Давай, давай, давай.
Давай, давай ти. На, бери.
Давай, відпускай.
На. От наш шпинат.
Це, до речі, е, зараз ми вам демонструємо ідеальний варіант сніданку.
Мгм.
Ну, для мене це, правда, ідеальний варіант.
М. М.
М?
Костя, я тобі теж...
Смачно?
Смачно. Виделки вам треба?
Костя, я тобі гріночку тут намастила.
Ой, дякую.
До твого скремблу.
Тримай.
Дивись, от.
Дякую.
Твої ідеальні пашоти.
Боже, як гарно. М.
Трошки мікрогріна.
Вже не терпиться, вже не терпиться. Можна вже?
Друзі, всім смачного.
Ой, як красиво.
Дякуємо Чабі за смачний сніданок. Ну, це круто.
Як завжди, ідеально.